Доброго раночку, лампове телебачення з вами зараз на зв'язочку. Хочу показати, що ми познаходили минулої неділі, коли каталися з Маргаритою по справах і не тільки, але щось все одно познаходили. Найперше, що ми познаходили, це аудіо сі ді, цікаві аудіокомпакт-диски, як щось таке, що невідоме для мене, так і таке, що відоме на весь світ. Тому давайте почнемо. Якийсь Джордж Езра, Wanted on Voyage. Не знаю, що це таке. Blame It on Me, Budapest, Casio, Casio, Barcelona, Listen to the Man, Leaving It Up to You, Did You Hear the Rain, Drawing Board, Stand by Your Gun, Breakaway, Over the Creek, Spec- Spectacular Rival, Rival, Spectacular Rival. Ну, тут написано, що це Sonic Music, Sony Music, тому е, щось має бути, скоріш за все, щось цікаве. Ось так це виглядає. Так, давайте подивимось. Ага, то прикольно. Є диск, ну, він в гарному стані. Але тут ще болваночка, як ми всі робили, коли там не було е, куди щось класти. More Mayhem Imelda May якась. Не знаю, що це таке. Ну, це якась, взагалі, ну, воно в такому... Видно, що це слухали більше, ніж ось цю штуку. Давайте подивимось. Ну, виглядає воно ось так. Точніше, має вигляд. Все ніяк не звикну до такого словотвору, але нічого страшного. Я думаю, що колись ми з гуртом «Рибажир», коли ми грали, то наш фронтмен Сергій Пушкін, він казав, що суржик то є добре. Тому що суржик це просто, ну, це зневажливо сказано. А це просто, о, бачите, в мене навіть класно вийшло дістати книжечку саму. Книжечка прикольна тим, що вона не глянцева, а вона матова. Реально виглядає як е, друк книги. Прикольно, тут всі слова всіх пісень є. О, якась така штука. Прикольно. Не знаю, що це таке. Якщо ви знаєте, що це таке, раптом, то пишіть. Е, напишіть там так, класно, чи там ні, не класно, не слухай жодним разом. Е, ж, е, от така от. Прикольно. Мені подобається, як це все, як це все, який має вигляд, і, е, і я з радістю це все буду слухати. Єдиний мінус в тому, що воно, е, не знаю, де воно лежало, воно якесь наче або скотчем було замотане, або просто щось липке там було, то всі коробочки з цього помьоту, як то кажуть, е, вони трошки у нас е, Липкенькі, треба буде їх е, нормально відтерти. От, е, така от. Це перше, що ми дивимось. Хочеться вже послухати. Так, що у нас там ще цікаве? О, прикольно. Я думаю, всі знають, хто такий Panjabi M C. Так. Е, ну, чесно, я не знаю, чи тут є пісня у тато, що ми всі знаємо. Тут трошки воно розсипається, бачите, відламуються самі е, вуха, як то кажуть. Ну, диск, він, а вже ж подряпаний трошки, але, ну, видно, що його слухали, але все одно він е, в, в нормальному стані, щоб можна було його послухати. Е, він не в цьому, не в дуже кепському, але самі е, коробки вже липкі такі, що їх неприємно чіпати. Якщо той, що можна було чіпати, то цей неприємно. Отак виглядає у нас розгорточка наша. дабл ю дабл ю дабл ю крапка panjabi m c крапка com. Ось так виглядає. Точніше, має вигляд. А, я не договорив. Так що е, суржик, он, він же не суржик, це просто, це розвиток мови просто йде такий. Е, і, ну, це нормально. Це нормально, е, тому що ми, наприклад, ще нещодавно казали слово проект, а тепер всі кажуть проєкт. І, ну, там, і там слово аутентика кажуть автентика, чи там етер, ефір, ефір, етер. Ну, я вважаю, що можна і так, і так. І розумію, що є там е, десь запозичення, з, ну, буква F, це зрозуміло, що це прийшло до нас з Греції, тому F і T, ну, воно просто звучить як Th, Th, як е, T H е, в деяких випадках в англійській мові. Е, Th, mouth, да, рот. Е, отака от у нас штука. Майкл Джексон, Jackson five, The Best of. О, The Motown Years. Е, давайте відкриємо, подивимось, як воно всередині. Е, тут сидиться йому. Ну, диски в гарному стані, трошки брудненькі, трошки подряпані, а в цілому е, стан непоганий. Давайте подивимось, що, яка тут у нас е, серединка. Ось так це. Ось так це тут. Бачите, ось так це тут, хочеться сказати, виглядає, а доводиться казати, ось так, ось такий має вигляд воно. <laughs> І сьогодні наш випуск присвячений не тільки недільному е, недільній прогулянці секонд-хендами, а ще й і боротьбі е, між виглядає і має вигляд. А до речі, як вам більше подобається казати, так чи так, чи і так, і так? О, now that's what I call music. У мене, до речі, десь були е, без коробочок ці аудіо C D, наскільки я пам'ятаю. Десь були у мене такі е, збірки. Why you wanna trip on me? Jam in the closet. She drives me wild. Remember the time. Can't let her get away. Uh, heal the world. Uh, black or white. Ага, black or white. Це що у нас? Майкл Джексон. Uh, who is it? Giving it to me, giving, ah, give in to me. Will you be there? Keep the faith. Gone too soon. Dangerous. Не знаю. Не знаю, що тут у нас. Ну, якась компіляція. Треба дивитися, треба слухати, що це у нас таке. Слухати ми в ефірі не будемо, або в етері. Чому? Тому що у нас і так, ми ще навіть не почали монетизуватися. А якщо ми зараз собі нагрібемо цих забагато контенту, захищеного <laughs> авторським правом, потім у нас взагалі ніколи монетизації не вистрілить. Отака, отакий гурт R двадцять один. А, чи не це R, B, B, B двадцять один. Made in England. Ось так це е, тут на нас дивиться. Це якась, е, я так зрозумів, якась е, або індійська, це теж якась Курія Панджабдія, Даршан. Та або щось індійське, або щось е, арабське, я не знаю. Треба дивитись, треба слухати, точніше. Е, і тут знову ж таки, е, ну, диск сам, ну, трошки його слухали. Але тут ще один диск є. Jazzy B, Rambo, Music, Sukshin, Sukshinder Shinda. Ось так виглядає. Точніше, має вигляд. А може він виглядає, бачите, як він дивиться? <laughs> О, е, ну він в, в, в поганішому стані за, за інші наші. Ну, не страшно, не страшно. Подивимося, це такий був бонус, валявся. І серед цих аудіо сі ді у нас найкрутіший, я вважаю, аудіо сі ді. Я поки що я не знаю, чи я можу якось робити такий дайджест з тиждень краще за тиждень. Я думаю, що краще за місяць підбивати, що я там краще таке ми знайшли. Але для того, щоб це підбивати, це треба мені передивлятися всі випуски, щоб я не забував. Тому що я ж не веду е, особливих е, цих Ну, там, якусь, не знаю, як правильно це сказати, книгу. Не, не веду, в якій я написав, так, сьогодні ми придбали ось це, ось це. Це ж хаотично все. Це у нас живу життя і ділюся з вами цим життям. Сподіваюсь, це комусь приносить задоволення і, і спонукає до якихось схожих е, тріпів, як і ми. Ось така класна штука. Michael Jackson History, Past, Present and Future, Book one, Two Compact Disc Set. Давайте подивимось. Ось так. Ось так тут воно тут. Це у нас дев'яносто п'ятий рік, чи ні? Ну, треба відкривати, дивитись. Спочатку ми відкриємо верхню частину. О! Отакої. Тут, я так розумію, мало бути якась е- бумажка, але я її не бачу. Можливо, вона <laughs> залишилась е, десь в секонді, а може вона і не доїхала. Не знаю. Michael Jackson Number Ones. Don't Stop Till You Get Enough, Rock With You, Billie Jean. Ну, зрозуміло, тут і багато всього. Тут він трошки і задряпаний, і за чимсь залитий, можливо, трошки, але це не, не так страшно. Класно, що це дійсно крута штука. Ну, і тут теж немає ніяких додаткових е- папірчиків, але є от диск, написано оце диск один. Я не розумію. А може просто то аудіо, а це відео. Ой, а що то тут впав якийсь цей. Мураха впала з неба на мене. Треба її випустити у вікно. Мураха, а ти звідки тут взагалі? Я не розумію. Щас. Так, чувік. Ти звідки тут взявся? Вибачте за офтопчик, але наш тут якийсь такий... О, все, мурашиний горобчик полетів. Не знаю, чи це мураха, чи це е, якийсь його близький друг-товариш. Е, отак от виглядає. Золотий, як е, циганське золото. Е, блищить, як циганське золото. Клас. Ну, е, написано, що у двох сі ді. І тут е, реально от. Але я не впевнений, що це звідси. Можливо, тут мав бути диск якийсь інший, можливо, він теж мав бути написано е, якось по-інакшому. Хоча, а давайте подивимось. Uh, Don't stop till you get enough. Блін, я так розумію, що це я взяв, воно, мабуть, не то. Е, це, мабуть, цей диск, це з якогось іншої було е, коробочки.
Так, щось я. Don't stop till you enough. Ну тут я бачу цей. І тут скільки у нас пісень? Тут вісімнадцять, а тут у нас п'ятнадцять написано. Виходить, що у нас такий це як Франкенштейн, тому що це у нас диск з лівого е- видання. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Це Michael Jackson п'ять. Е, ну, значить, буде чим зайнятися. Треба буде знайти е, диск, вірний диск з того видання, що треба. Їдемо далі. Так. Подивимось. О! Пішла у нас, е, далі у нас пішло D V D. Меттью МакКонахі is sensational. Uh, sens, sensei, sensational. Sensational, yes. Uh, Free State of Jones. Ось так. Ось такий має вигляд. Тут у нас нічого зайвого нема, просто диск. Але диск е, в супер гарному стані. Меттью МакКонахі — це серйозний парубок. дві тисячі сімнадцятий, шістнадцятий-сімнадцятий роки випускалося. Е, Walk the Line. Хоакін Фенікс і Ріс е, Візерспун. Якась теж, я так розумію, більш-менш нещодавня стрічка. А, ні, аж дві тисячі п'ятий рік, нічого собі. А я думав, що це щось е- поновіше. Написано Disc один. Так, е, написано Disc один, хоча а де Disc два? Тоді тут немає, немає де бути. Можливо, може він мав бути десь, але його десь щось. А, можливо, ви знаєте що? Була ще одна коробочка з Disc два, і воно було в одній е, великій, е, я так розумію, подарунковому такому рукаві. Ну, отак, отаким воно дісталося, тому я вже як є. Але я так розумію, на цьому диску є, ну, на цьому диску є саме кіно, і тому це головне, тому що я кіно дивлюся. Special Features зазвичай не дивлюся, хоча, я думаю, для фанатів це важливо. From the producers of the Pillars of the Earth and the Emmy-winning director of Band of Brothers and Rome, The Lost Future. Шон Бін, Корі Сейвір, Сем Клафлін, Анабель Уолліс. Ось так, а знову ж таки, хочу слово сказати, виглядає. Не має вигляд, а виглядає, хочу сказати. Ну, тому він теж, бачите, він кудись дивиться, кудись виглядає.
Так. Дисочок в супергарному новому стані. Так, поїхали у нас з супер обкладинками. З такими рукавушечками. Uh, With Law Comes Disorder, Idris Elba, The Take. Фільм називається The Take. Не знаю, що це, крутий, не крутий кіно. Будемо дивитися на нього. Тут повторюю картинку. Ага. Was born to kick ass. Окей. Ось так тут. Немає нічого зайвого. Диск, видно, що дивилися, тому що є. Ну, я думаю, що відео не передає, але можете повірити мені, що він трошки є невеличкий, там подряпини є. О. Так, добре. І отака штука теж мені сподобалась, тому що тут е, е, стереокартинка, бачите, три дешечка. Це у нас е, актор, який грав. В чому там я грав? У сутінках грав. А, і не тільки, тут іще одна дуже серйозна акторка. Я думаю, ви знаєте, хто це. Давайте подивимось, як це називається у нас. Abduction, якщо я правильно прочитав. Оп. Ой, тут навіть є. Зараз подивимось. Тут нічого більше, окрім тих, отого мануальчика. Тут я не знаю, воно так. Е- якась більосість така, наче його або шліфували. Таке теж може. Сьогодні ми, до речі, були, коли на секонді. Сьогодні ж у нас е, сьогодні у нас субота, а я зараз про неділю минулу розповідаю. Так от, сьогодні ми були, і ми бачили багато дисків, які були відшліфовані. Вот. Ось так. Ось так. Hunger... А, The Hunger Games. Голодні ігри. Це, я так розумію, реклама. Така книжка-реклама ціла велика. А може просто воно з, з одного диска перекочувало в цей. Ну, а я і не проти. Хай собі буде. Так, окей. Це дві тисячі одинадцятий рік, наскільки написано. Да. І там же, де ми ці ді ві ді-шки понабирали, там був і блюрейчик лежав. Трошки коцнута сама е, обкладинка, а точніше коробочка. Uh, Kenneth More, A Night to Remember. The First Titanic Disaster Movie. Ага. Я так розумію, що це... Е, це, я так розумію, Оригінальна стрічка. Це що, документалка чи що? Треба буде, не знаю, я не люблю катастрофи, але якщо щось, щось серйозне, то треба подивитися. Ну, він, звісно, трошки затасканий. Але я думаю, що і він запуститься. Це ж все ж таки не е, блюрейчик на Wii U. Фільм, фільм блю, такий, типу, блюрейний фільм, він не такий примхливий. І це у нас вже, да, ми пройшли. По-перше, ми пройшли, у нас були круті аудіо сі ді. Да, багацько їх було. По-друге, ді ві ді-шки, блюрейчик, кіношечки. І ми зайшли, ми просто шукали для брата ці е, е, як, е, аксесуарку всяку там, е, типу, на, на, на стіки, накладочки, е, скло на Switch, е, шукали до дня народження. Зайшли там на цьому, на Кардачах є ж е, магазин, присвячений геймінгу, там і сучасному, і олдскульному. І ми там, е, там дивилися то сьо, п'яте, п'яте, десяте, і я побачив, з-поміж іншого, от такий картридж. Е, продавець забожився, що він е, оригінальний, що він приїхав з Німеччини. Е, ну, судячи з е, цього, три, як правильно сказати, три перої е, цього гвинтика, да? Тривінгового, то, е, то це може, може і оригінал. Nintendo модель Noac B нуль нуль два. Видно, що його дуже часто <laughs> діставали, вставляли. Zelda The Minish Cap. The Legend of Zelda. Євро-, європейська. Я просто жодного разу не грав в Зельду на Game Boy Advance. І це такий перший раз, коли, можливо, дійсно е, спробую пограти, тому що прикольно. Ну, сподіваюсь, що це реально оригінал. Тому що воно коштувало небагато грошей, і, і якщо воно небагато грошей коштувало, це значить дійсно зайшов на секонд-хенд. Хоча, ну, по факту, якщо це нові речі, то вони коштують як нові речі. А він продає просто ще, окрім всього іншого, продає ще щось стареньке, а тому воно беушне, олдскульне і клас, що воно є взагалі. Дякую за перегляд. Не перемикайтеся, пишіть коментарі, підписуйтеся і е, більше інтерактиву. Ми будемо з вами щось потім, можливо, розіг-, розігрувати. Можливо, е, створимо якийсь, е, не знаю, телеграм-канальчик, е, в якому можна буде е, в такому в реал-таймі, да, в режимі реального часу, е, якщо буду щось бачити, дивитися, я буду писати там, кому треба, можу викупити для вас. Ну, як, якось так, щоб було ж-, жвавіше, щоб була якась у нас своя, своє ком'юніті, своя спільнота. Все, Марфам передає вітання, гарний настрій, гарні покупочки. Дякую.